За роз'ясненнями з приводу дитсадківського питання ми звернулися до керівництва профільного департаменту Черкас. Сьогодні до нас у студію завітав Євген Степко, начальник міського управління освіти. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Багато черкаських батьків дуже занепокоєні інформацією про закриття садочків влітку. Скажіть, будь ласка, навіщо вводити цей плаваючий графік, якщо вдасться зекономити лише 3 мільйони гривень, тоді як необхідно 19 мільйонів?
Звичайно, фінансування галузі дошкільної освіти ми також дуже стурбовані. 19,6 мільйонів гривень – це дійсно дефіцит, що становить близько 3 місяців, а то трошки більше, фонду заробітної платні. Але ж погодьтеся, якщо заходи, які зараз обговорюються, які пропонуються до обговорення, все ж таки будуть здійснені, то економія з 19,3 мільйонів – це досить суттєва економія. По суті, 3 мільйони – це річний бюджет двох середніх дошкільних навчальних закладів. Повністю питання це зняти не може, але якась частина проблеми може зняти. І в цілому місто може сказати, що воно реалізувало всі можливості щодо оптимізації витрат на галузь дошкільної освіти. А і тоді звернутися до Кабінету міністрів уже з проханням і вимогою про надання додаткових фінансування, на додання субвенцій з державного бюджету.
Чи були пропозиції, можливо, внести питання про фінансування садочків влітку до бюджету розвитку міста Черкаси?
Пропозиції до бюджету розвитку щодо надання коштів на оплату праці працівникам дошкільних навчальних закладів в програму соціально-економічного та культурного розвитку міста Черкаси не надавалися. Але на одній з попередніх сесій було з загального фонду фінансування бюджету загального фонду виділено додаткові кошти на існування і на функціонування дитячих садочків у кількості 10 мільйонів гривень. Відповідно, це означає, що загальне недофінансування складало більше 30 мільйонів гривень, а уже частину дефіциту покрило місто за власний рахунок. Ці кошти були додані на існування спеціалізованих дитячих садочків, які працюють і виховують дітей з особливими потребами.
У деяких групах в садочках Південно-Західного району вже по 25-30 дітей. За законом їх має бути не більше 20. Скільки дітей буде в групах влітку і чи не буде це негативно впливати на навчально-виховний процес?
Ну, по суті, прозвучало два запитання, я постараюсь дві відповіді дати.
Давайте будемо з вами розрізняти спискову кількість дітей у групі дитячого садочку і відвідування дитячого садочку. Відвідування постійно моніториться управлінням освіти. У нас є показники і по місяцю, і поквартально, піврічно, за рік. Відповідно, згідно цим показникам, відвідування дитячих садочків згідно списку складає близько 70, в середньому по місту близько 70%. І тоді легка арифметика. Якщо з 30 чи 25, як ви кажете, взяти 70%, то середня наповненість групи навіть нижче тої норми, яка прописана нормативною базою. Відповідно, ну, діти нічим не пригнічені перебуванням в садочку, тому що насправді їх ніколи не буває.
Тобто батьки записують дитину, а потім її не водять.
Да. На жаль, скажемо слідуюче, що певної відповідальності, такої суворої відповідальності батьків щодо відвідування дитячих садочків в законодавстві немає. А це означає, що якщо навіть те, що ви кажете, навіть якщо батьки записали в дитячий садочок дитинку, то і не відвідує вона, то все ж таки кошти, передбачені на перебування в садочку дитини, витрачаються вони недоцільно, витрачаються вони марно тоді.
Зрозуміло. І останнє запитання. Скільки вихователів і няньок змушені будуть піти у відпустку за власний рахунок?
За рахунок того, що якийсь, можливо, якийсь місяць дитячий садочок не буде працювати, жоден вихователь, жодна нянечка, жоден працівник інший дитячого садочка в відпустку за власний рахунок не піде. Я хочу, щоб це почули всі жителі міста Черкаси. Економія із запропонованих заходів не являється за рахунок відпусток за власний рахунок. Ні, економія насправді відбувається за рахунок того, що педпрацівники, які мають від 42 до 56 робочих календарних днів, вірніше, відпустку, зможуть піти в цей період відпустку, а під час їх відсутності заміни іншими працівниками не буде відбуватися. Тобто не буде, по суті, на одну штатну одиницю на протязі цього місяця подвійної оплати. В цьому і суть економії.
Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Дякую, що прийшли. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Євген Степко, начальник міського управління освіти.